Дорогі друзі, шановні колеги, любі наші студенти. Зазвичай, проводжаючи старий рік, прийнято підводити підсумки, відмічати його досягнення. А також дуже часто кажуть, що цей рік був непростий. Але я впевнена, що такого непростого року, як цей, нікого в нас ще не було. Тому в першу чергу я хочу подякувати Збройним силам України за те, що дають нам змогу відмічати новорічні свята. По-друге, хочу висловити подяку нашим колегам і партнерам з Естонії, Німеччини, Литви, Великобританії, Іспанії і інших країн світу. І хочу побажати нам всім бути гідними і подолати всі виклики. Перемоги нам, миру і розвитку.
Бажаю, щоб рідні були поруч, а в ваших оселях панували тільки приємні клопоти.
Бажаю, щоб в прийдешньому році був мир і поруч з вами справжні друзі.
Бажаю тепла, спокою та впевнено крокувати до омріяних результатів.
Бажаю, щоб ви завжди пам'ятали, що життя прекрасне і все залежить тільки від вас.
I wish you health, luck, and certainly peace. May all your dreams come true.
Бажаю написати найкращий сценарій на весь рік, де буде мир, любов, везіння і впевненість у майбутньому.
Нехай Новий рік принесе нам радість перемоги, щастя та любов.
У новому році я бажаю вам натхнення та наснаги.
Міцного здоров'я!
May optimism and inspiration become keywords for the coming year. Always try to see the light at the end of the tunnel, because it's always there.
Бажаю в новому році миру та злагоди, перемоги нашій країні та щастя в кожній родині.
Хай Новий рік буде роком тільки добрих новин та щасливих подій в житті України та кожного з нас.
Нехай згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануймо ми, браття та сестри, у своїй сторонці.
Щиро вітаю вас з Новим роком та бажаю, щоб усі ваші найзаповітніші мрії здійснилися у цьому 2023 році.
Нехай Новий рік принесе натхнення, процвітання та стабільність.
May the new year bring you joy and peace, new opportunities and success in reaching your goals.
Хай новий 23-й рік якнайшвидше стане роком перемоги України і надасть кожному із нас відчути свою роль у відбудові нашої квітучої країни. Щастя в родинах!
Бажаю, щоб в новому році ви зробили все те, про що давно мріяли.
Щиро бажаю, щоб наша спільна велика мрія про перемогу і вільну Україну стала нарешті реальністю. І кожному особисто бажаю здоров'я і родини поруч.
З Новим роком!